Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ, де правосуддя – це театр, а головний доказ твоєї провини – це те, що король просто втомився від тебе. Ми досліджуємо падіння Анни Болейн. Історія про те, як жінка, що змінила релігію цілої країни, за кілька тижнів перетворилася з королеви на відьму, яку звинуватили у найжахливіших гріхах. Це не розслідування злочину, це анатомія юридичного вбивства, спланованого на найвищому рівні. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про справедливість. Зараз буде лише політика, зрада і дуже гострий меч. Уявіть собі ситуацію: 1533 рік. Анна Болейн на вершині світу. Вона зробила неможливе. Вона змусила могутнього, нетерплячого короля Генріха VIII чекати на неї майже 7 років. Заради неї він розлучився зі своєю першою дружиною, побожною іспанською принцесою Катериною Арагонською, ризикуючи війною з наймогутнішою імперією світу. Заради неї він пішов проти папи Римського, оголосив себе главою нової англіканської церкви, що призвело до англійської реформації. Вона коронована королева Англії, вона вагітна, і вся країна, затамувавши подих, чекає на народження спадкоємця, принца, який зміцнить династію Тюдорів і виправдає весь цей релігійний і політичний хаос. Але у вересні 1533 року вона народжує дівчинку, майбутню велику королеву Єлизавету І. Для Генріха це не просто розчарування, це катастрофа. Він розірвав з усім християнським світом заради сина, а отримав ще одну доньку. Перша, Марія, у нього вже була від Катерини. Наступні вагітності Анни закінчуються викиднями. Час іде. Король старіє, він стає дедалі більш дратівливим і параноїдальним. Він бачить, що його нова дружина, розумна, амбітна, з гострим язиком, яка не боїться сперечатися з ним і втручатися в політику, не може дати йому головного. Його кохання, яке колись було всепоглинаючою пристрастю, починає остигати і перетворюватися на роздратування. Останньою краплею став викидень у січні 1536 року. Анна втратила дитину в той самий день, коли ховали її попередницю Катерину Арагонську. І, за чутками, це був хлопчик. Для Генріха, одержимого ідеєю божественного провидіння, це був знак. Знак того, що і цей шлюб проклятий. І тут на горизонті з'являється нова фрейліна – тиха, скромна, покірна Джейн Сеймур.
Повна протилежність Анні. Вона не сперечається, вона дивиться на короля з обожнюванням. Вона втілення жіночої покірності, якої так не вистачало Генріху в шлюбі з Анною. І Генріх починає думати: розлучатися знову? Це занадто складно, довго і принизливо. Це покаже всьому світу, що він знову помилився. Є спосіб простіший і набагато, набагато швидший. На сцену виходить головний архітектор падіння Анни, Томас Кромвель, головний міністр короля, геніальний безжальний політик, який піднявся з низів до вершин влади, людина, яка була головним ідеологом розриву з Римом і допомогла Анні зійти на трон. А тепер він готовий її знищити. Чому? Бо Анна стала небезпечною. Вона втручалася в його справи, просувала своїх людей, а головне, мала інші погляди на те, як витрачати гроші, отримані від закриття монастирів. Вона хотіла пустити їх на благодійність та освіту, Кромвель – у королівську казну і частково у свою кишеню. Вона стала його політичним конкурентом, і в жорстокому світі двору Тюдорів конкурентів не усували, їх знищували. Кромвель розуміє, чого хоче король. І він починає діяти, він не шукає докази, він їх створює, він починає збирати чутки. Анна занадто вільна, вона виросла при французькому дворі, де звичаї були набагато вільнішими. Вона фліртує з придворними, вона дозволяє собі жарти, які не личать королеві. У консервативному, параноїдальному дворі Тюдорів, де кожен боїться сказати зайве слово, цього достатньо, щоби почати розслідування. Кромвель знаходить ідеального першого підозрюваного – музиканта на ім'я Марк Смітон. Він не аристократ. У нього немає впливових друзів, він талановитий, молодий і, ймовірно, закоханий у королеву. Ідеальна жертва. 30 квітня 1536 року Марка Смітона заарештовують і відвозять у Тауер, і там його катують. Забудьте про адвокатів і права людини. Його, ймовірно, розтягували на дибі, поки він не зізнався у всьому, що від нього хотіли почути. Так, він спав з королевою. Тричі. Це був перший камінь. Тепер можна будувати всю стіну. Після зізнання Смітона починаються арешти аристократів з близького оточення Анни. Це був удар по її фракції при дворі. Генрі Норріс, близький друг короля, один з найвпливовіших людей при дворі. Його арешт – це сигнал усім. Ніхто не в безпеці. Френсіс Вестон, молодий красень, улюбленець двору, син скарбника. Вільям Бреретон, впливовий придворний з Уельсу. Але Кромвелю потрібне щось більше, щось настільки жахливе, що виправдає страту королеви в очах народу і всього світу. І він знаходить це. Він звинувачує у перелюбі з Анною її власного брата Джорджа Болейна, віконта Рочфорда.
Це був геніальний і диявольський хід, інцест, злочин проти Бога і природи. Це не просто зрада, це доказ того, що Анна не просто грішниця, а відьма, монстр, що заслуговує на найстрашнішу кару. Докази їх не було. Єдине, що вони мали, це свідчення дружини Джорджа, леді Рочфорд, яка ненавиділа свого чоловіка і сказала, що одного разу бачила, як він занадто довго був у покоях сестри. Цього виявилося достатньо. Тепер у них був повний набір: перелюб з п'ятьма чоловіками, інцест і, як вишенька на торті, державна зрада, бо спати з королевою – це зазіхання на королівську лінію спадкоємства, а отже, і на безпеку держави. Суд був виставою, присяжними були вороги Анни та її родини, включаючи її власного дядька, герцога Норфолка, який головував на суді. Обвинуваченим не дозволили викликати своїх свідків, їм не надали адвокатів, їм навіть не показали письмові звинувачення до початку процесу. Анна захищалася блискуче. Вона спокійно, логічно і з гострим розумом спростовувала кожне звинувачення. Вона виглядала не як злочинниця, а як королева. Навіть її вороги визнавали, що вона трималася з неймовірною гідністю. Але це не мало значення. Вирок був написаний ще до початку суду. Всіх чоловіків визнали винними і засудили до найжахливішої страти, яка існувала в Англії – повішення, патрання та четвертування. Це настільки жахливий процес, що ми не будемо його детально описувати. Саму Анну та її брата, як аристократів, засудили до милосерднішої страти – відрубування голови. І тут Генріх VIII робить останній, найвитонченіший жест психологічного садизму. Він проявляє милість. Замість того, щоб Анну стратив звичайний англійський кат за допомогою важкої і незграбної сокири, що часто вимагало кількох ударів, щоб відокремити голову від тіла, він виписує з Франції професійного ката з мечем. Звучить гуманно? Не зовсім. Меч був незвичним для Англії. Ніхто не знав, як саме буде проходити страта. Це додавало жаху невідомості. При страті сокирою засуджений клав голову на плаху. При страті мечем він мав стояти на колінах з прямою спиною. Це вимагало неймовірної витримки і самоконтролю. Кат з Кале був майстром своєї справи. Щоб Анна не здригнулася в останній момент, він за легендою попросив принести йому меч, а коли помічник пішов, він раптом вигукнув: «Де мій меч?» Анна інстинктивно повернула голову, і в цей момент він, діставши меч, захований під соломою, одним швидким, чистим ударом відрубав їй голову. 19 травня 1536 року Анна Болейн зійшла на ешафот у дворі Тауера.
Страта була приватною, але зібралося близько тисячі глядачів. Вона була спокійна і гідна. У своїй останній промові вона не проклинала короля, а, навпаки, молилася за нього. Це був останній акт її ролі королеви. Наступного дня, після її страти, Генріх VIII обручився з Джейн Сеймур, а через 11 днів вони одружилися. Після страти Анни почалася друга, не менш жорстока війна – війна проти її пам'яті. Генріх наказав знищити всі її портрети, спалити її листи, стерти її ініціали А та А, переплетені разом з усіх палаців. Її доньку Єлизавету оголосили незаконно народженою і викреслили з лінії престолонаслідування. Король хотів, щоб її просто забули, ніби її ніколи й не було. Він намагався стерти її з історії. Але, як ми знаємо, йому це не вдалося. Її донька стала однією з найвеличніших королев Англії, а сама Анна назавжди залишилася в пам'яті як жінка, що змінила хід історії. Історія має похмуре почуття гумору. Давайте подивимось, що сталося з головними архітекторами падіння Анни. Томас Кромвель. Через 4 роки, у 1540-му, він сам опинився на ешафоті. Він організував для Генріха четвертий шлюб з німецькою принцесою Анною Клевською. Королю наречена категорично не сподобалася, і він вилив увесь свій гнів на Кромвеля. Його звинуватили у зраді та єресі і стратили. Леді Рочфорд, дружина Джорджа Болейна, яка свідчила проти власного чоловіка, теж не уникла долі. Вона стала фрейліною п'ятої дружини Генріха Катерини Говард і допомогла їй організовувати таємні побачення з коханцем. Коли зрада розкрилася, леді Рочфорд була заарештована і страчена разом з королевою Катериною. Герцог Норфолк, дядько Анни, який головував на її суді, ледь уникнув страти. Він був заарештований і засуджений до смерті, але в ніч перед стратою помер сам король Генріх VIII. Здається, ніби тіні страчених Болейнів переслідували тих, хто відправив їх на смерть. Анна Болейн не була святою. Вона була амбітною, розумною і жорстокою політичною гравчинею, яка сама не гребувала інтригами, щоб досягти своєї мети. Але вона не була винна у тих жахливих, абсурдних злочинах, за які її стратили. Її справжній злочин був один – вона не змогла народити сина, і вона набридла королю. Її історія – це не просто розповідь про нещасне кохання, це страшний приклад того, як працює абсолютна влада. Коли король хоче позбутися дружини, вся державна машина, суди, міністри, закони перетворюються на знаряддя вбивства. Анну не просто стратили, її репутацію систематично знищували, перетворюючи її з королеви на монстра, щоб виправдати бажання одного тирана. І це, мабуть, страшніше за будь-який меч.